Юні волейболісти Могилів-Подільського району показали клас на другому етапі гімназіади з волейболу. Команда, яка вийде у фінал, потрапить на обласні змагання. У спортивній зустрічі взяли участь шість команд району – Могилів-Подільської, Ямпільської, Вендичанської, Чернівецької, Муровано-Куриловецької та Бабчинецької територіальних громад.
Це гімназіада області. Зараз проводиться другий етап. Перший ми провели спочатку серед громад, а зараз другий етап. Хто виходить переможцем, їде захищати честь нашого району на область.
Команди запекло змагалися за звання найкращої. До самого завершення зберігалась інтрига, тому що всі волейболісти були сильні та варті перемоги. У фінальній грі за перше місце боротьбу вели команди Ямпільської міської та Чернівецької селищної територіальних громад. Гра була напруженою та цікавою. Впевнено, у двох партіях виграла команда Ямполя. За третє-четверте місце сперечалися команди Вендичанської та Муровано-Куриловецької територіальних громад. Все вирішила третя партія, яку виграли учні Муровано-Куриловецької територіальної громади, які і святкували перемогу. Далі місця розподілилися таким чином. Команда Бабчинецької сільської територіальної громади – п'яте місце, Могилів-Подільська громада – шосте місце. І у результаті запеклих волейбольних зустрічей переможці змагань здобули право представляти Могилів-Подільський район у третьому обласному етапі змагань гімназіади, проведення якого заплановано у березні 23-го року у місті Вінниця.